Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Ролі. І сьогодні я запрошую вас відвідати місто Рай. І саме так це місто називається англійською мовою. Ми планували відвідати його ще декілька днів тому назад, коли до нього приїздила королева Каміла. Але нас підвела погода, бо цілий день лив дощ. І ось тому ми пропустили таку важливу нагоду, тому що такі події, як це, велика рідкість для цього містечка. І їх відомо тільки три за все існування цього старовинного міста. Попереднє трапилося в 1935 році. А як приємно побачити британські та українські прапори на мерії міста Рай, які нагадують про солідарність з Україною в ці тяжкі часи. І лейбористська партія, яка в опозиції, також підтримує Україну. А так як британська королівська сім'я являється палкими прихильниками України, то мені захотілося розповісти вам про цю подію. І зараз ми прямуємо до будинку, який називається Lamb's House, де і пройшла зустріч королеви Каміли з добровольцями організації National Trust, Національна довіра в перекладі, членство в якій у нас закінчується через декілька неділь. Ми заходимо до будинку, де так старанно готувалися до прийому королеви Каміли. На початку ХХ століття будинок належав американському письменнику Хенрі Джеймсу. Після провалу однієї з своїх п'єс на лондонській сцені він шукав схованку від своїх глядачів та друзів і приїхав сюди, в Рай, яке на той час було бідним провінційним містечком. Перші 2 роки свого проживання тут Хенрі Джеймс орендував будинок, а потім у нього з'явилася змога купити його. Саме в цьому будинку відвідували його відомі англійські письменники Джозеф Конрад, Герберт Уельс, а також Редьярд Кіплінг. Всі вони були великими друзями і жили неподалік в селах, в своїх маєтках. Королева Каміла приїхала відвідати цей будинок, тому що Генрі Джеймс написав твір «Маб та Лючія». І саме в цьому будинку проходили його зйомки. А британські король та королева завжди були покровителями мистецтва. Тому і в 1935 році, щоб віддати дань поваги цьому письменнику, приїжджала королева Мері. У цій спальні ми бачимо вбрання, яке використовувалося при зйомках фільму «Маб та Лючія». А на стіні ми бачимо портрет Георга І, який зненацька попав до цього будинку в 1726 році, щоб перечекати шторм, який застав його у морі. З тих часів цю спальню називають королівською. А під час перебування короля тут у господині дому почалися пологи, і король став хрещеним батьком немовляти, яке з'явилося на світ. Король Георг І провів 4 дні в цьому будинку. На той час це був найкращий будинок у цьому маленькому містечку. В минулому році будинку виповнилося 300 років. Будинок Лемс Хаус чудом вижив під час Другої світової війни, після того, як в нього влучила німецька бомба, яка повністю зруйнувала кімнату будинку, яка служила оранжереєю. А зараз ми знову спускаємося на перший поверх будинку, щоб подивитися їдальню. Перед тим, як вийти до саду, ми маємо змогу помилуватися красою цієї кімнати. З стіни на нас дивиться портрет Генрі Джеймса, який помер тут в 1916 році. І з тих пір другий поверх будинку здавався в оренду відомим людям британського мистецтва, серед яких був поет Артур Бенсон, який написав слова до відомої пісні «Земля надії та слави» для коронації Едварда VII. Саме вона стала другим гімном Британії. А ось тут ми бачимо тент, в якому пригощали тістечками та чаєм королеву Камілу.
Перед тим, як приїхати сюди, вона вже відкрила виставку в сусідньому графстві і потім добиралася 2 години сюди, щоб потрапити на чай на 12:30. Так що у королев також дуже стислий графік. Але більше всього мене зворушило, що вона зустрілася з актрисою, яка грала у фільмі «Місіс Мап» та вже більше 10 років страждає від деменції. Таким чином, королева Каміла показала, як потрібно поважати та відноситися до ментально хворих людей. А королівська сім'я являється рольовою моделлю для багатьох британців. Ми прогулюємося по саду та слухаємо пісню, яка стала другим гімном Британії та була написана саме тут. Це зовсім невеликий сад, який розрахований на володарів порівняно невисокого достатку. Бо дуже заможні британці живуть не в містах, а в селах. Але для міського жителя це садок дуже великого розміру. І не в кожного є такий. А точніше, такий садок у місті – це велика рідкість. А тепер ми заглянемо до маленького городу, який уміло схований за ось цим декоративним парканом. Повинна сказати, що британські сади в містах декоративні. І велика рідкість побачити, якщо там вирощують овочі чи фрукти, які до наших часів вирощують в маєтках в селах. Типовим для багатих декоративних садків цегляні стіни. Вони дуже допомагають виживати рослинам у цьому не дуже теплому британському кліматі. А що ви думаєте про такий сад? Чи вам подобається? Такий стиль називається Cottage Garden. А зараз мені б хотілося звернути вашу увагу ось на це місце в саду. Саме тут до серпня 1940 року стояла оранжерея, яка була вщент зруйнована після німецького бомбардування. І ось саме так це місце виглядало після цієї трагічної події.
І хочу нагадати, що Великобританія вступила у війну з Німеччиною ще на початку вересня 1939 року. І країна сильно потерпала від бомбардування фашистською Німеччиною, особливо після капітуляції Франції в 1940 році. А тепер ми залишаємо з вами будинок Lamb's House та пройдемося по стародавніх вулицях і заглянемо ось у цей середньовічний готель, який я не могла стриматися, щоб не показати вам це диво. З архіву ми дізналися, що його підвали були побудовані ще в 1128 році і століттями використовувалися контрабандистами. А сам готель, який називається Mermaid Inn, був перебудований в 1420 році після пожежі. Містечко Рай сильно потерпало від французьких нападів століттями, і не один раз за своє існування Рай згорав майже дотла. В XVI столітті це місто сильно збідніло, і майже всі мешканці залишили його та повернулися тільки в XIX столітті і зробили його процвітаючим. Населення Раю складає всього 9 тисяч жителів, але тут проживає багато знаменитостей мистецтва. А в сусідньому селі проживає Пол Маккартні з групи Бітлз, а його діти отримали середню освіту саме в цьому місті. А чим же приваблює британців це середньовічне місто? Ви, мабуть, будете здивовані моєю відповіддю. Це архітектура, яка майже не змінилася з XVI століття. А на старовинних стінах Раю розвиваються два прапори: жовто-блакитний український та білий з червоним хрестом англійський. Прапор святого Георга. Український тут з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а прапор святого Георга повісили перед приїздом королеви Каміли, яка своїм кортежем проїжджала саме по цій вулиці. Тому майже весь центр готувався до приїзду королеви Каміли, в тому числі і чайки. Рай – це дуже заможне містечко, і сюди приїжджає дуже багато туристів британських та французьких. А тепер ми прямуємо до машини, і прийшов час попрощатися з вами та побажати вам всього найкращого, миру, перемоги та щастя.